Останні роки дуже багато людей хоче мати штамбові красиві рослини, і особливо штамбові квітучі рослини, це, зокрема, гортензії і троянди, і рододендрони. Ну, щодо рододендронів, я дуже скептично в Україні штамбових, тому що це все-таки е, рослина не зовсім нашого клімату. Вона добре, більш-менш добре росте е, в кислому ґрунті, коли це кущ, але коли, власне, він на штамбі, то ризики відразу значно зростають. Е, водночас є така прекрасна рослина, як гортензія, зокрема гортензія волотиста, і е, на неї дуже великий попит всі, напевно, років останніх п'ять, саме на штамбові, і, і, і на кущові рослини, і на штамбові рослини. Тому що це, по суті, людина, як садить собі вдома штамбову гортензію, то потім отримує великі, красиві такі, як міні-деревця, які повністю красиво цвітуть. І оце наша частина нашого виробництва, наше власне виробництво з нуля штамбових гортензій. Ми за ними постійно доглядаємо, їх вже кілька років дорощуємо, щоб виростити от до такого стану рослину, це вже в нас зайняло це три роки. І я сподіваюся, що цього року вона, ми вже сформуємо е, основний скелет, краси, щоб красива була шапка. І вже з цього року, може, можливо, з вересня місяця, це, ці рослини вже будуть готові до продажі. Е, дуже важливо не тільки на розсаднику, але так само і в себе вдома е, забирати сплячі бруньки, які регулярно прокидаються на штамбах. Сплячі бруньки – це от такі. От, наприклад, отут, бачите? Їх просто треба знімати і все. Тобто ми їх, я, я або співробітники ходять кожен день, е, я підкреслюю реально, кожен день під час весни і знімають ці сплячі бруньки, тому що вони прокидаються дуже швидко. Тобто от буквально один-два дні не, не зняв, і відповідно вони вже прокинулися. Вчора я особисто тут проходив, їх тут не було. Сьогодні вони вже є. От бачите, тут є, тут є, тут пролізають. І от щоб ви, власне, щоб виростити таку штамбову гортензію, потрібно дуже багато часу, не тільки часу календарного, але так само фізичної роботи, тому що це кожен день потрібно ходити і знімати оці залишки, їх, їх обробляти, їх обрізати, правильним в певний час прищіпувати ці рослини, щоб, щоб утворилися красивий штамб. Бо якщо цього не буде, то відповідно і не утвориться не можна зробити красиву штамбову гортензію. Загалом, е, щоб виростити такі гортензії, потрібно от ду- реально дуже багато часу, дуже багато зусиль, багато догляду, тому що це постійна, от з такими рослинами постійна робота. Але коли вона вже велика, вона е, дуже гарно себе почуває, е, вона потребує мінімум догляду і тішить е, великими дуже красивими суцвіттями. Тобто такі ж, такі штамбові гортензії мають зазвичай дуже красиві суцвіття, вони дуже красиво ростуть. Ці, ці рослини, зрозуміло, це ще не готові рослини до продажі. Їм ще треба, е, до них треба ще багато зусиль докладати, щоб вони були, е, щоб вони мали правильну шапку, велику шапку, ще дуже багато часу і зусиль. Але я вірю в те, що і бачу в перспективі, що це буде дуже гарна, гарна, гар- це будуть дуже гарні великі рослини.